Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся місто Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область, на так званому незаконному кар'єрі сепаратиста Василя Продана. Нагадаю вам, хто такий Василь Продан. Це є депутат Чернівецької міської зради, відомий буковинський сепаратист. Також на Буковині всі знають, що Василь Продан – це не є самостійна фігура, а куратором і спонсором його злочинної діяльності є так зване злочинне угрупування братів Загурських, Загури, яких називають. Злочинне угрупування братів Загурських – це є представництво на Україні москальського злочинного ФСБшного угрупування Сонцевських. Так, друзі, на жаль, на 12-й рік війни нас далі продовжують обкрадати всяка промоскальська наволоч і сепаратисти. Ну, друзі, є хороша, приємна новина. Зі зміною керівництва Чернівецької обласної прокуратури Василь Продан перестав красти. Ось, це так званий, друзі, цей кар'єр. Ось, де я знаходжуся. Ось, бачите, тут перегородили дорогу вже, забрали всю техніку звідти. Ну що, Вася, Мустеца злетів з посади і у тебе бізнес закінчився, так? Ти всім доказував, що у тебе все законно. Лиш Мустеца злетів з посади, бізнес закінчився, техніка пропала, так? Друзі, також би хотів звернутися до Чернівецького обласного прокурора пана Логачова. Пан Логачов, візьміть цей недооб'єкт під свій контроль. Тут порушено більше 10 кримінальних проваджень. Тут були представники управління стратегічних розслідувань, департаменту стратегічних розслідувань. Тут були представники екологічної інспекції з двох областей. Тут завдано збитків державі на десятки мільйонів гривень. Пан Логачов, я також вам напишу заяву, будь ласка, втрутьтеся в цю ситуацію, візьміть це все під свій контроль. Також хотів би звернутися до своїх глядачів, до своїх підписників. Дивіться, друзі, повторюся, змінилося керівництво Чернівецької обласної прокуратури. Прийшли нові амбіційні молоді прокурори. Намагаються щось змінити, намагаються щось покращити в кращу сторону. У кого незаконно закрили кримінальні справи, у кого поліція незаконно закрила кримінальні справи, районні прокуратури. Записуйтесь на прийом, всіх приймають. І, друзі, зрозумійте, що Мустеца своєю бандою вибудовували цю корупційну вертикаль роками, що в кожній силовій структурі представники банди Мустеци. Цю мустецину гідру, злочинну корупційну, не так просто буде побороти, знищити і так далі. Но разом з Божою поміччю, з новими прокурорами, я думаю, ми поборемо цю гідру. Всім гарного дня, разом до перемоги, слава Україні!